Набрали. Поїхали. У веселому селі жили були ковалі. Раз коваль, два коваль.
Це заняття з акторської майстерності, де зараз також навчають і правильно вимовляти слова українською мовою. Багато учасників театральної студії раніше були повністю російськомовними. Тепер у повсякденному житті розмовляють лише українською.
Просто не хочеться мати взагалі нічого спільного з тією країною. Просто прийшло якесь таке усвідомлення, що чому в Україні на своїй землі ми раптом розмовляємо іншою мовою, як це, і тим більше зараз мовою окупанта.
Коли ти виходиш і ти чуєш російську мову, ти розумієш, що це не ваші солдати, це російські. Ну, після цього, після окупації, я перейшла повністю на українську.
Засновниця театральної студії Влада і сама до повномасштабної війни розмовляла російською мовою. Дівчина родом із Херсона. Батьки Влади пережили окупацію і зараз продовжують страждати від російських обстрілів.
Я зрозуміла, що більше ніколи я не зможу викладати чи комунікувати в цьому просторі, де я максимально чесна і відкрита російською. Мої батьки, які все життя говорили російською мовою, зараз наш родинний чат перейшов на українську. Я так радію.
А ще три місяці тому Влада запустила блог в інстаграмі, який в Україні став дуже популярним. У коротких відео дівчина розповідає про найпоширеніші помилки, яких люди припускаються в українській мові.
І я зрозуміла, що я припускаюсь помилок в українській мові. І я почала досліджувати, від цього народився блог в Інстаграмі, тому що я почала шукати, а як це сказати українською? Мені самій було цікаво. Зараз треба дуже багато часу, щоб пояснювати людям, що я не викладачка української мови, я така ж людина, яка так само переходить, досліджує.
Мені надзвичайно приємно, що ситуація набагато краща на півдні і на сході нашої держави. Загалом тенденція в частині поширення української мови є надзвичайно позитивною. Повномасштабне вторгнення остаточно розвіяло всі міфи стосовно так званого російськомовного населення.
Так, переважно це ділові поїздки.
Так, переважно це ділові поїздки.
Харківський бізнесмен Юрій Сапронов у свої шістдесят українську мову вчить практично з нуля. Говорити вільно Юрієві ще складно, але він намагається. Найбільше його вразило слово.
Нісенітниця – це моє... <laughs> Це клас. Для харків'ян зброя – це мова, на мой погляд. На нас напав ворог, напав ворог під гаслом захисту російськомовного населення.
От кого мене <laughs> вони хочуть за- захищати, я не знаю. Чорний ворон.
Юрій займається з учителем, читає книги лише українською мовою та виписує звідти нові слова.
Наверное, лучше я <laughs> перейду на русский, потому что я первый раз действительно сказал много предложений на украинском. Из всего плохого, что происходит, Путин сделал одно хорошее. Для русскоязычного Харькова, ну, для меня сейчас основная мотивация каждый день — это ненависть, ненависть, ненависть ко всему русскому.
Євгенія Дубровська відома у Києві дизайнер інтер'єру, сама родом із Криму. Женя теж відмовилася від російської мови в побуті з початком повномасштабної війни.
Взагалі я вважаю, що українська мова, українська культура в Криму – це трагедія на сторінках історії України. Тому що я її почула в перший раз отак чітко, по першому національному, мені було років дванадцять. дванадцять років. Я підійшла і така, нічого собі.
Батько Жені зараз живе у Північній Осетії та підтримує війну, яку розв'язала Росія на території України. Зі своїм татом Женя спілкування припинила.
І нічого, що його внук був під бомбьожками, що ми біжали з Києва на початку війни. Ну просто жодного співчуття, нічого від батька мого я не почула.
Говорити українською для Жені зараз – це популяризувати українську культуру і в самій Україні, і за кордоном.
Кожен українець, який говорить українською на території України, за кордоном, він це реклама нашої культури. Тому що я зараз не стою з оружием, да? Я теж забуваю такі слова. Але ми повинні мати, боронити свою територію хоча б культурно.
Юлія Жукова, Андрій Шурін спеціально для Радіо Свобода.